Доброго дня, шановні батьки! До вашої уваги консультація. Як піша хода сприяє здоров'ю. Збільшує тривалість життя. Лише 11 хвилин помірної активності, наприклад, швидкої ходи за день, знижують ризик передчасної смерті. Сприяє хорошому сну. Ранкова прогулянка на свіжому повітрі допомагає налаштувати ваш внутрішній біологічний годинник, що сприяє кращому сну вночі. Ходьба також допомагає розслабитися та зменшити стрес, який порушує сон. Покращує настрій та знижує стрес. Ходьба покращує кровообіг, допомагаючи кисню та поживним речовинам рухатися по тілу, завдяки чому ви відчуватимете себе бадьорішими. Це також може вивільняти природні хімічні речовини, які роблять нас щасливими, такі як серотонін, дофамін та ендорфіни. Підтримує здоров'я мозку. Регулярні прогулянки покращують кровообіг і стимулюють ріст нових клітин мозку, допомагаючи підвищити когнітивні функції та пам'ять. Підсилює імунітет. Швидка ходьба підвищує рівень лейкоцитів, які є природним захистом нашого організму від хвороб. Тримає тіло у формі. Регулярна фізична активність приносить користь всьому організму. Ходьба допомагає полегшити м'язовий біль і скутість, особливо у попереку, стегнах і ногах. Це також покращує рівновагу, що може запобігти падінню і травмуванню. Дякую за увагу. Гарного дня!